Скільки вам років? Якщо від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, ви потрапили саме туди, куди треба, бо я розповім вам, як зберегти молодість, не втрачаючи себе. Це не про філери, не про змінені до невпізнаваності обличчя. Це про Rejuvenation. Я Ірина Фурса, лікар-дерматолог, косметолог, і сьогодні поговоримо про підхід, який не маскує прояви старіння, а запобігає їм. Що я часто чую від своїх пацієнток? Ще нема тридцяти, а я вже бачу перші прояви старіння. Моя шкіра виглядає зовсім не так, як я цього хочу. Мені дискомфортно вийти з дому, не наносячи тональні засоби. З частих скарг також висипання, пігментація, зневоднення, непередбачувані реакції на косметику. А нерегулярний догляд та відсутність професійного супроводу заважають вирішити ці запити системно, з помітним і тривалим ефектом. Підхід Rejuvenation – це тренд, який вже давно популярний на Заході, а тепер набирає обертів і в Україні. Його суть – діяти на випередження, не чекати зморшок, а запобігати їм, працювати з причинами старіння на біологічному рівні, а не маскувати наслідки. В першу чергу це філософія турботи про себе, а не спроба втекти від віку. Старіння не починається з глибоких зморшок, воно починається з втрати тонусу, тьмяного кольору, стресу шкіри, і це наш шанс діяти. Я розкажу вам, які саме методики я використовую для підтримки молодості шкіри. Це не просто процедури, це комплексна стратегія омолодження. Derma Genesis – це лазерна апаратна процедура, яка стимулює оновлення клітин, покращує мікроциркуляцію, зміцнює судини. Результат – помітне звуження пор, рівний тон, зменшення судинної сітки та свіжий здоровий колір обличчя. До речі, процедура приємна і абсолютно безболісна, та не має реабілітації. Endoret – це плазмотерапія з вашої власної крові. Вона активує фактори росту, які стимулюють природне оновлення клітин шкіри. Це одна з найефективніших процедур для запуску регенерації. На відміну від звичайної плазмотерапії, під час терапії Endoret виділяється максимально чиста фракція плазми з високою концентрацією корисних факторів росту, але без лейкоцитів, які можуть провокувати запалення, як в класичному пі ар пі. Результат – менше набряків, подразнення і більше відновлювального ефекту. Екзосоми – це прорив у клітинній терапії. Вчені, що винайшли екзосоми, навіть отримали Нобелівську премію. Екзосоми запускають активну регенерацію, зменшують запалення, роблять шкіру яскравішою, щільнішою і здоровою. Це особливо ефективно після тридцяти років, коли природна регенерація вже сповільнюється і клітини вже не працюють так, як в молодості. Екзосоми відновлюють ці процеси, можна сказати, нагадують нашим клітинам, як працювати правильно.
Ми не зупиняємось лише на шкірі. Крапельниці з антиоксидантами, вітамінами та амінокислотами допомагають заповнити дефіцити, підтримують зволоженість і сяйво зсередини. Це важливо при стресі, недосипі, активному ритмі життя. І, звісно, профілактуємо появу зморшок. Ксеомін – це ботулотоксин нового покоління. Він розгладжує мімічні зморшки, але залишає живу міміку. Тобто ви виглядаєте молодше, заломи не формуються, і все це без ефекту маски. Я не змінюю обличчя, я допомагаю вам залишатися собою. Щоб ви не боялися камери без фільтрів, щоб ранкове відображення в зеркалі викликало посмішку, а не переживання. Всі ці методики я комбіную індивідуально, саме під вашу шкіру, вік і спосіб життя та запити. Бо Rejuvenation – це не шаблон, це персоналізована молодість. Записатися на консультацію можна за посиланням під відео. Збережіть свою молодість розумно, красиво і вчасно.